Привіт, поціновувачі Таро. Давайте сьогодні дивимось на наші мрії. Про що ми мріємо і чи здійсняться наші ці бажання, ці мрії. Оберіть свій варіант. Подивимось, що нам скажуть карти, що порадять. Перший, другий, третій варіант. Чи збудеться мрія? Вау, дивіться. До цієї мрії ви йшли дуже довгим шляхом. От таке враження, що ви зараз не то, що хочете чогось нового, а ви хочете зберегти те, що у вас є. Карта захисту кордонів, карта якоїсь такої обережності і недовіри всьому світу. Тут, кажу, більше не про мрії, тут більше про захист своєго, стояти на своєму, захищати свої надбання і нікого не впускати в свій мир. Ну, карта оборони. Другий варіант. А тут здійснення мрії буде. Можливо, це щось таке емоційне, ви мрієте про кохання, можливо, про якусь зустріч, можливо, про завершення якогось етапу життєвого. То ця мрія ваша збудеться, причому в такому дуже позитивному ключі. Ви будете дуже задоволені. Тут прям дуже все гарно буде. І другий варіант. Чи збудеться мрія? Дивіться, мрія може збутися, але будьте дуже обережні з приводу от вашого оточення. Щоб не було поруч з вами людини, яка може завадити на вашому шляху. Дуже приглядайтеся до того, хто навкруги вас, прислуховуйтесь до своєї інтуїції. Будьте дуже уважні. Карта миру нам каже про завершення якогось етапу. Тобто ви кудись прийшли, до чого стрімілись, да, куди довго йшли, ви якби прийшли. Але будьте дуже обережні, бо це може бути якась, ну, якийсь підвох, якась хибна помилка, якась підстава, предательство. Дуже будьте обережні до людей, які вас оточують. А шанси на здійснення дуже великі. Якби сама карта вам, ну, карта світу, це карта завершення якогось етапу в вашому житті. Я бажаю вам удачі, дякую за підписки і коментарі. Підтримуйте український контент. Всім кохання!